Щиро надіюся, що я нікого не розчарував, що ніхто з вас не вийде пригноблений і скаже, ну, кінець світу. Ні, навпаки, йдемо вперед. І Богу дякувати, що йдемо. Сердечно вас спасибі.
Своїм шляхом уперед Любомир Гузар від 9 лютого пішов уже як колишній верховний архієпископ Української греко-католицької церкви. А починалася дорога майбутнього глави УГКЦ у 1933-му у Львові. Більшу частину життя провів за кордоном. Родина Гузарів мешкала то в Австрії, то у США, де й розпочав духовну кар'єру. У 1969-му Любомир їде до Рима на навчання. Саме тут тодішній предстоятель УГКЦ Йосип Сліпий висвятив його на єпископа. До України зміг повернутися лише у 93-му.
46 років я був поза Україною. Без великої надії, що колись повернемося. І повернувся. І я дуже Богові за це вдячний.
За 3 роки після повернення Любомирові Гузару довелося брати у свої руки керування відродженою в Україні церквою, адже тодішній глава УГКЦ кардинал Любачівський мав проблеми зі здоров'ям. Архієпископом УГКЦ Гузара обирають у 2001-му після смерті попередника. Вже у першій проповіді як глава греко-католицької церкви він виявляє себе прихильником відновлення єдності Київської церкви, якому болить розкол українського християнства.
Чому він ще є? Його ж колись не було. За часів Володимира його не було, була одна церква. А сьогодні ми так розкололись. Може тому, що наша віра охолола.
Підігріти релігійні почуття українців у перший рік перебування предстоятеля на чолі УГКЦ допомогла історична подія. Влітку 2001-го на запрошення президента України Київ відвідав папа Римський Іван Павло II. Лідер українських греко-католиків опікувався підготовкою візиту і супроводжував ієрарха під час виступів.
Obejdź góry lasy, obejdź góry lasy, zawróć się do nieba.
Тодішній візит Івана Павла II зруйнував фактичну зовнішню політичну ізоляцію України. Уявну ізоляцію своєї конфесії в межах Галичини Любомир Гузар планує здолати за допомогою зміну центру УГКЦ – перенесення його зі Львова до Києва. Українська греко-католицька церква на чолі з Любомиром Гузарем перейшла не лише Збруч, але й Дніпро. Новий патріарший собор стоїть на лівому березі української столиці. Храм почали зводити у 2002-му, а вже за 2 роки його увінчали хрестами.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Блаженніший переніс сюди свій престол при першій же нагоді улітку 2005-го. Втім, брати по вірі відреагували на це по-різному. Хтось так,
Благословіть ваше блаженство. Прийшли вас привітати.
Колись і прийшли порадуватися разом з вами.
А проросійські козачки, прогресивні соціалісти та інші прихильники московського патріарха в ось такий спосіб. Змінами в житті церкви 72-річний Любомир Гузар керував, незважаючи на погіршення здоров'я. Блаженнішому вже тоді ставало дедалі важче самостійно ходити, почав слабнути зір. Тож, не маючи змоги самостійно писати книжки, Гузар користується технічним прогресом для звернення до вірних своєї церкви. Видає аудіо та відеодиски «Дорога до себе», «Дорога до ближнього» та «Дорога до Бога».
Я між іншим, не люблю говорити, так, знаєте, що то дало мені нагоду виговоритися.
А говорив Любомир Гузар з людьми завжди просто, не перевантажуючи мови цитатами зі Святого Письма чи богословськими категоріями. Не уникав нагоди висловитися і щодо політики. І в 2004, і в 2010 роках під час виборів закликав вірян голосувати, бо ж бути проти всіх, на думку Гузара, це втеча від відповідальності. Не зачаровувався в день інавгурації Віктора Ющенка.
Історичність сьогоднішнього дня залежить від нас усіх, наскільки те, що ми почули, ще почуємо, пережили, наскільки ми зуміємо використати і піти до кращого.
І не розчаровувався перед обранням Віктора Януковича.
Якщо, значить, ми, кожен з нас, буде старатися бути добрим громадянином, таким, як належить, ніякий президент України не завалить.
Він був авторитетом для політичних лідерів, які шукали нагоди заручитися його підтримкою. Блаженніший нікому не відмовляв у благословенні. Втім, ніколи і не агітував за якогось кандидата чи політичну силу. Щоправда, нинішній президент за рік жодного разу не зустрівся із главою церкви, паства якої налічує 5 мільйонів українців. Колишній глава УГКЦ відчуває преференції від влади сьогодні має тільки одна конфесія. Втім, не журиться цим і вірить, колись Київська церква буде єдиною, як за часів князя Володимира, хоча й не скоро.
Не треба надіятися на якісь наглі, легкі розв'язки, що там приїде один чи інший церковний муж і вже все буде налагоджене. Ні, ні, так легко воно не йде.
Так не просто давали піти і самому Любомиру Гузару з посади. Відмова від патріаршого престолу – справа дуже рідка у релігійному світі. Хоч блаженніший подав клопотання про відставку ще 2 роки тому, Папа Римський прийняв її тільки зараз. Обрати нового архієпископа синод УГКЦ має за 2 місяці. Колишній патріарх має намір продовжувати активну діяльність, проводити зустрічі з молоддю, а вечорами надиктовувати мемуари.
Ну, я ще не дав собі вимурувати печі, на якій б я міг засісти, як старий чоловік. Я ще хочу <laughs> щось робити.
Олександр Аргат, час підсумки.